Чи потрібна нам революція? Бо я вважаю, що таким шляхом, яким ми зараз ідемо, ми ніколи не побудуємо сильну країну разом з мудрим керівником-державником. Революції теж бувають дуже різними. Такої класичної революції, як французька революція, чи як, не дай Боже, Октябрьський переворот на Московії, ні, такої революції я не бажаю і буду робити все у моїх силах, щоб вона не відбулася. Ну, а що в моїх силах? Говорити слово. До речі, це теж не дуже мало. Ось подивіться, нещодавно в цьому році Православна церква України і греко-католицька перейшли на новоюліанський календар. І я вважаю, що якась ліпта, мікроліпта в цьому також є й моя. Колись я записав передачу про Різдво Христове 25 грудня, і я геть не очікував. Ну, ви ж бачите, перегляди мої вар'юються там, ну, десь між декількома сотнями і максимально там тисяча, дві, 3 тисячі переглядів. Ну, зазвичай це там 200-500 переглядів, а тут 750 тисяч. 750 тисяч. І оскільки я говорив українською мовою, то зрозуміло, що ці відео переглядали, власне, лише українці. Ось 750 тисяч – це дуже немало. Передивилися про Різдво Христове 25 грудня. Це, я вважаю, теж якась там мікроліпта. Я дуже багато писав у соцмережах, іноді сотні були перепостів того, що я писав. Навіть публікували мої статті <laughs> під чужим ім'ям, але Бог з ним, власне, мене це не обходить. Мої пости я потім бачив десь в якихось таких порталах новинних, що ось, типу, є така думка. І там було взято з, як там було, взято із соцмереж чи взято з інтернету і так далі. Ну, хай буде взято з інтернету, <laughs> мені то що. Тобто і навіть моя якась мікрочастка, мікро-мікроліпточка, але вона теж в цьому є, як крапля в океані. Тому я, що від мене тільки буде можливо, я робив би все, щоб така революція не відбулася. Я вважаю, що могло б відбутися, я вже про це казав, найліпше, щоб нашій владі хтось пояснив, вона ніколи це не зрозуміє, ні Єрмаки, тим більше ні Зеленські, цього не зрозуміють, але їм треба пояснити. І пояснювати, звісно ж, маю не я, а люди зі статусом. Вони їм мають пояснити, що так далі не можна. І я вважаю, що найліпшим було би, щоб в нас в Україні, от як прийшов до влади гетьман Скоропадський, тобто наші західні тодішні союзники, партнери, Німеччина, Австро-Угорщина, вони зрозуміли, що Центральна Рада – це просто величезна говорильня, що каші з нею не звариш, що ніяких зобов'язань по поставкам хліба і так далі, а Німеччина була на грані голоду. І якби Німеччина загнулась, то загнулися б і ми.
От ми ж тільки розуміємо, от ми німцям там хліб віддавали. А що краще? Посилати своїх синів вмирати у окопах? Ну якби от зараз у вас була б така перспектива. Самим воювати з москвинами, або, наприклад, щоб замість українців з москвинами там десь воювали б білоруси, а ми білорусам постачали б хліб. То що б ви вибрали? Ну, звісно ж, постачати хліб, це зрозуміло. Але оця дурь просто, петлюрівська дурь, оця дурь соціалістична в головах, махновщина оця дебільна. Як це так? Ми годуємо австріяків, як це? Ми посилаємо їм хліб. То на наступний рік посилатимете дітей на смерть, бо не хотіли посилати хліб, то посилатимете дітей вмирати. А потім і хліб вас відберуть. Прийдуть ті московити і відберуть і хліб. Тому, звісно ж, потрібна була жорстка влада. До того ж, от мені колись один пан написав, типа, а чим відрізняється політика Скоропадського стосовно селянства від продрозверсток? Та він ніколи не провадив продрозверстки. Акстітесь, підніміть історичні документи. Зерно в селян викупалося. Так, можливо, по якійсь заниженій ціні. Але ніхто не приходив і не відбирав в тебе твоє зерно. Зерно у селян викупалося, а потім воно постачалося. Так, воно могло би продаватися на зовнішніх ринках, і гроші б залишались в Україні, але Скоропадський, як державник, він зрозумів, що без німців, без Австро-Угорщини ми війну з московитами на той момент не витягнемо. І ліпше платити, ну, таку як контрибуцію, данину і так далі. Бо, власне, що таке своя армія? Ви гадаєте, вона б обійшлась Україні дешевше, ніж ті там пуди, там сотні тисяч пудів зерна, які ми постачали німцям, щоб в них не було голоду? То ви гадаєте, що вести війну дешевше? Ні, не дешевше. Але при цьому будуть умирати українці, гинути українці. А він це все дуже добре розумів, тому так він погодився і зробив такий мікропереворотик, оголосив себе гетьманом, до речі, дочасним гетьманом, не постійним. Він усвідомлював, звісно ж, себе постійним гетьманом, але у акті він казав, що на оцей час військового стану і так далі, а потім мають бути вибори гетьмана. Тобто навіть він розумів, що ну так просто не можна прийти і оголосити себе гетьманом. Власне, він був не з поля вітер, його підтримували величезні політичні партії, це партія хліборобів, це була величезна партія, потім була, здається, партія державників, ну от там, де був Міхновський, Липинський, Донцов і так далі, от всі вони підтримали гетьмана. Тобто, просто що офіціально процедура виборів не була проведена, але всі вони підтримували його кандидатуру як гетьмана, і він, спираючись на цих людей, бо ці ж люди, вони потрапили в ті політичні партії, ви розумієте, тобто вони якимось чином репрезентували суспільство українське, то він, спираючись на це, Ну, як я не знаю, от, наприклад, зараз там <laughs> прикро визнавати, ну, от партія «Слуга народу», ну, вона обіймає якусь там, зараз вже ні, але колись обіймала там величезну долю симпатій. Тобто, ну, і офіційна процедура так щодо обрання гетьмана не була дотримана, і тому він казав, що я дочасний гетьман на цей період, бо не було можливості провадити якісь вибори, щось там робити, потрібно було вирішувати тут і зараз, ішов березень, потрібно було сіяти. А Центральна Рада заходилися з земельною реформою. А давайте зараз будемо ділити землю. Ку-ку. Іде березень, квітень, сіяти треба. Якщо ви зараз почнете ділити землю, це почнеться хаос, це буде неможливо. Це просто буде неможливо, бо там морг землі сюди, морг землі туди. Боже, що буде робитись? Це такий був би хаос. Ніхто не зібрав би зерна, в результаті не було би врожаю, а і Господь благословив українську державу тоді. Україна зібрала феноменальний врожай хліба при гетьмані Скоропадському. От знаєте, наче як знамення з неба. У 18-му році Україна зібрала феноменальні врожаї. І вистачило і Німеччині заплатити за мир. Платили за мир. Весь 18-й рік у нас був мир. У московитів бушувала війна, люди вмирали тисячами, десятками тисяч, а в нас був мир. І люди жили мирно. А земельну реформу пан гетьман він відклав на 19-й рік. Але ж соціалісти хотіли тут і зараз, Махно хотів тут і зараз. Добре, пробачте, я відхилився від питання. Революція. Ні, не вважаю. Принаймні така революція, як от була революція на Московії, жовтнева чи французька революція, коли там страчували, гільйотинірували і так далі. Ні, не вважаю. Це нам не потрібно. Ну, це просто ще одна руїна. Було б дуже добре, треба молитися за це. Якби, я не буду називати прізвищ, ви самі розумієте, про кого йдеться. Хоча, як на мій погляд, все ж таки ця людина, вона, на жаль, не дотягує політично, не має таких політичних амбіцій. Можливо, я помиляюся, адже і Скоропадський ще в 17-му році не мав політичних амбіцій. Тобто вони десь в ньому, може, і бурлили, але він їх не висловлював, бо це все можна було зробити ще в 17-му році. Був з'їзд вільного козацтва, ви знаєте, і якби це було зроблено в 17-му році, але добре. Сталося не так, як гадалося. Можливо, в нього є такі амбіції, в нашого генерала. Ви розумієте, про кого я. А може і ні. Шкода, а може і ні. То було б дуже добре, бо всі такі військові перевороти, хунти, так би мовити, от нам москвини весь час дорікають, що ми хунта. Ну, давайте ж нарешті станемо хунтою, військовою диктатурою в Україні. Ми проминули дуже багато Етапів розвитку європейські демократії і суспільства йшли, і проходили і через диктатури, і через монархії, і військові диктатури, і так далі. А ми, наче як все це промайнули, то треба наздолужувати. Я гадаю, що військова диктатура нам би не завадила для нашого суспільства. <clears throat> Але усі ці хунти, це все відбувається за один день. Власне, йдеться лише за градус підтримки в силових структурах, в армії, в Міністерстві внутрішніх справ, в прокуратурі, серед суддів, вищих суддів і серед суспільства. Тобто, якщо це є, ну і, звісно ж, серед наших західних союзників. Але мені здається, що якраз на Заході дуже втомились від Зеленського, не від України, а від Зеленського. І якась кандидатура, як наш генерал, <clears throat> ви розумієте, про кого мова, мені здається, була б для них більш зрозуміла і більш прийнятна, і більш конструктивна. Бо настільки недолугої зовнішньої політики, яку провадить наша зелена влада, просто годі й уявити. Добре, ми всі розуміємо, що наша пришелепкувата влада, ну, те, знаєте, пришелепна, така, як є, така от яке їхало, таке й здибало. От яким людям дали право обирати, таку владу ми й маємо. Ніколи не вимагатиме від Московії повернення Кубані, Східної Слобожанщини та Поволжя. Не те, щоб забрати Калінінград разом зі Смоленськом, щоб зробити обмін територіями, полякам, білорусам. Звісно ж. Тому ця мантра про кордони 91-го року, її просто треба забути. І нова влада, гетьманська влада, вона перше, одне з перших, вона мала б скасувати цю мантру, забути про цю мантру. А перемога – це розвал Московії, а не повернення на кордони 91-го року. Так само, як було і з Гітлером, так само, як з Наполеоном, війна має закінчитися у Москві таким чи інакшим чином. Повалення московського режиму, розподілом Московії як країни, знищення її як держави на окремі території. Я вже часто густо про це казав. Частини відійдуть до інших країн, і не тільки до України, а всі територіальні претензії і Японії, і Казахстану, і Фінляндії, і Естонії. Ви ж знаєте, що вони і в Естонії трошечки там, але відкусили, і так далі. І це буде повернення всіх спірних територій, по-перше. По-друге, заснування незалежних держав, таких як там Татарстан, Башкортостан, Емірат Кавказ, ну там, де це доцільно, там, де це доцільно і там, де це можливо. А решта територій, вони мають перейти під мандат управління, так само, як колись Ліга Націй передала під мандат управління Британії, Франції, ось Османської імперії, так, по Першій світовій війні. Ірани, Іраки, Лівії, Сирії, Палестини, все це відійшло під мандат управління. Тобто мандат управління Великої Британії, Франції і так далі. Тобто ці території, вони мають під мандатом управління бути. Можливо, Камчатку контролюватимуть США, Ну і так далі. А ми, крім тих територій, які повернуться в склад української держави, також мали б отримати мандат управління. Ну, але це дуже довга тема. То да, з цією владою, звісно ж, ніколи цього не буде, бо неправильно ставиться питання. Неправильно ставиться питання. Путін має бути оголошеним Гітлером 21 століття, ворогом. Ніякі Лаврови, вони не сміють кататися на десь якесь ОБСЄ і щось там вимагати. Це злочини проти людства. Про це має бути наголошено. І Україна має зайняти чітку і послідовну позицію і домагатися від наших союзників, щоб це було саме так визнано. Що нам робити в цьому разі, коли ми переможемо? Я сподіваюся на це, бо заморозка конфлікту нам в жодному разі не потрібна. А ми нічого собі у якості трофея не візьмемо. Ну як, коли ми переможемо, то ми візьмемо. Бо якраз кордони 91-го року — це і буде заморозка конфлікту. Адже нічого не відбудеться. Пожерлива, така ось, ви знаєте, хижацька політика Московії нікуди не пощезне. Навпаки, ви просто їм нанесете таку образу, ну як би, не ми, вони будуть сприймати, що це Захід їм наніс таку образу, що в них нічого не залишилось. І Захід зараз, станом на зараз, скорше поступиться частиною України, щоб Московія не якби відчувала себе ображеною, аніж Україна. Вони скорше поступляться частинкою України, аніж Московії. Чому? Бо вони бажають перемоги України, так, але при цьому не бажають розвалу Московії. І при цьому не бажають розвалу Московії вони набагато більше, аніж бажають перемоги України. Тобто це буде щось посерединці і, звісно ж, коштом України. Так, принаймні, в західних елітах це все преподноситься, а все це походить від тієї мантри про кордони 91-го року. А мантра мала б бути іншою, про виклик людству, про екзистенційного ворога людства, про виклик і Європі, і ви бачите, що робиться в Ізраїлі, у Палестині і так далі. Тобто в Африці вони там теж встановлюють свої якісь маріонеточні режими. Про виклик людству і про місію людства знищити просто цей виклик. Отака мала б бути мантра про знищення зла, знищення Москви. Підняти все, що вони зробили, і голодомори, і етноциди, етнічні чистки, знищення, а вони проголосили себе спадкоємцями всього цього зла. І це все треба нагадати. Як це так? <laughs> Всі забули про це чи що? Вони знищили мільйони людей і всі про це забули. <clears throat> То якраз заморозкою конфлікту був би вихід на кордони 91-го року. І цей конфлікт з новою би силою він розгорівся би з часом. А перемога — це знищення Московії. То в разі перемоги, ну як це ми нічого б не отримали? А хто б тоді отримав?